Є яблука, які мають своїх прихильників, цінителів, шанувальників, а є сорти, які мають своїх фанатів. І часто така любов не залежить від дегустаційної оцінки. Я не один раз бачив, як починають світитися очі людей, які натрапили в нас в саду на яблуню сінап. Сьогодні ми з вами про них і поговоримо. Щороку історії про себе сінапи починають розповідати саме так, заворожуючи нас цвітом неймовірної краси. Правду кажучи, більшість яблунь в цьому їм не поступаються, але ж сьогодні ми говоримо саме про сінапи. Саме так весняними вечорами вони зустрічають захід сонця і проводжають день, що догорів. Це неймовірно видовищно. Здається, Бог їх саме для цього і придумав. Мабуть, на них можна було б дивитися вічно, але вічного цвіту в яблунь не буває, та й зникає він не просто так, а для того, щоб восени відродитись ось такими от яблуками. Це кандиль сінап. Плоди, як бачите, крупні, красиві. Більшість яблука вкрита червоним рум'янцем. Мають оригінальну видовжену форму. Саме завдяки їй сінап важко сплутати з іншими яблуками. В народі їх частенько, більше з ніжністю, але трохи з гумором називають заячими мордочками. Корона в дерева пірамідальна, більше схожа на грушу, ніж на класичну яблуню. А це синап алматинський. Форма плодів менш видовжена, але червоний рум'янець вкриває весь плід. Цей сорт, мабуть, самий швидкоплідний з-поміж сінапів, тому що на карликовій підщепі частенько починає плодоносити вже з другого року. Білий сінап цього року мав невеличкі плоди, можливо, тому що у нашого дерева це перший урожай, але від того вони не менш красиві. Батьківщиною сінапів вважається Крим. Пращури цих яблук, тобто батьківські форми, на основі яких могли бути виведені сінапи, потрапили до Криму із околиць турецького міста Сіноп. Звідси і назва сінап. Найпопулярнішими серед сінапів вважаються канділь сінап та сари сінап. Трохи менш відомі білий сінап і алматинський. Але це далеко ще не всі сінапи, про які варто розповісти. Існують менш поширені сінапи. Кара сінап, тобто чорний, сінап судакський, сарли сінап і навіть літній сінап.
От, до прикладу, в нашій місцевості я не пам'ятаю, щоб сінапів було багато. Це буквально одна-дві яблуні на село. Причин цьому може бути декілька. По-перше, бракувало посадкового матеріалу. Наступне, всі сінапи, не дивлячись на свої чесноти, мають один вагомий недолік. Це дерева, які пізно вступають в плодоношення на сіянцевій підщепі, а інших підщеп на той час не було. І починали вони плодоносити не раніше, ніж 7-го року, іноді з 9-го, 10-го. До вступу плодоношення така яблуня вже мала доволі солідні розміри, а не кожен садівник може собі дозволити мати в саду неплодоносне дерево. З появою підщепи М9, яка часто в народі називається карликою, ми можемо вирощувати саджанці сінапів, які вступатимуть в плодоношення з 3-го року. Та й крону таких яблунь легко утримати в розмірі, висотою метрів 3. Мені здається, що любов до сінапів не залежить від віку людей. Комусь це нагадує минуле дитинство, для когось це теперішнє дитинство. У себе на батьківщині в Криму сінапи частенько називали ялинковими яблучками. Це тому, що ними прикрашали новорічні ялинки. Для цього брали плоди невеликого розміру, щоб прикрашеної ялинки не гнулися гілки. У нас ялинки немає, та й сінапи не дуже дрібненькі, тому ми спробували прикрасити тую. Цього нам здалося замало, і далі ми прикрасили ялівець Хіберніка. Нам так сподобалось, що ми вирішили не залишати без новорічної прикраси верескоподібну тую. Правда ж, красуня? З неба почав сипати дрібний сніг, і все стало трохи схоже на початок якоїсь зимової казки. А ось і світанок. За звичкою ми заглянули всередину яблука. Воно виглядає ось так. Ой. Крім оригінальної видовженої форми, можна побачити, що в сінапів якось особливо відділена насіннева камера. Насіння має світло-коричневе забарвлення. А далі ми пригостили яблуками нашу крилату команду.
То сьогодні з вами був розсадник Велесів сад. Ми говорили про надзвичайно цікаві яблука сінапи. Якщо вам було цікаво з нами, відвідуйте наш сайт, посилання на який ви знайдете відразу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал в Ютубі і гармонії вашому саду!